Це новини на каналі ТVi. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Слова і дії президента Януковича та уряду розходяться все глибше. Про це заявив єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле. Аргументи чинної української влади щодо непідписання угоди з ЄС не мають жодного зв'язку з реальністю. Також Фюле зазначив, що розмовляв із першим віце-прем'єром України Сергієм Арбузовим у Брюсселі. Після цієї дискусії подальше обговорення залежить суто від наміру української сторони підписати угоду, наголосив Фюле.
Дії президента та уряду щодо угоди про асоціацію розходяться все глибше і глибше. Їхні аргументи не мають ніякого зв'язку з реальністю.
Ну і зараз на прямому скайп-зв'язку зі студією перебуває спеціальний кореспондент ТVi у Брюсселі Сергій Воропаєв. Сергію, вітаю. Як розцінювати заяву Штефана Фюле? Європа зачиняє двері для України чи ні?
Добрий день, Наталію, добрий день усім телеглядачам. А ви знаєте, я би не став сильно драматизувати цю заяву Штефана Фюле. Вона скоріше стала свого роду підтвердженням тієї реальності, яка, я думаю, відома багатьом українцям. А реальність полягає в тому, що українська влада на сьогоднішній день не знає, яким чином пояснити своє рішення призупинити переговори з Європейським Союзом, точніше призупинити процес підписання угоди про асоціацію. До речі, останній візит першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова до Брюсселя у минулий четвер, він також підтвердив це твердження, тому що, ви знаєте, мені вдалося в цей день бути присутнім і під час спільного підходу до преси комісара Фюле і пана Арбузова, і під час запису інтерв'ю пана Арбузова для телеканалу Євроньюз. І в обох випадках представнику української влади фактично не було про що говорити, що свідчить про те, що дійсно українці прибули на цю зустріч з комісаром Фюле без конкретних пропозицій, просто, очевидно, з метою тягнути час. І ще одна причина, чому ця заява пана Фюле з'явилася сьогодні, я думаю, полягає в тому, що завтра у Брюсселі відбудеться засідання Ради закордонних справ ЄС, і міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу обговорюватимуть ситуацію в Україні. І от ця заява Штефана Фюле, вона просто дає ще додатковий поштовх для цієї дискусії.
Сергію, ну а власне можна говорити про те, що ця заява, це говорить вона про те, що Європа змінює своє ставлення до української влади, ну і до України, власне.
Щодо ставлення до України в цілому, думаю, говорити зарано, тому що маніфестації, які проходять і тривають в Києві передусім, а вони продемонстрували європейцям, що українці хочуть йти до Європейського Союзу і хочуть поглиблювати відносини з Європейським Союзом, і про це вже неодноразово говорилося. Щодо влади, я б також не казав би про зміну позиції в цілому, тому що у більшості своїй європейські політики і чиновники дуже добре розуміють причини тих чи інших дій української влади. Однак, звичайно, це просто є додатковим сигналом про те, що люди, які перебувають зараз при владі в Україні, не знають, чим пояснити свою відмову підписати угоду з Європейським Союзом. І очевидно, що таким чином Європейський Союз ще раз знімає з себе відповідальність за майбутнє цієї угоди.
Сергію, це був спеціальний кореспондент ТVi у Брюсселі Сергій Воропаєв. Опозиція вимагає арешту секретаря Ради нацбезпеки і оборони Андрія Клюєва. Про це під час брифінгу заявили народні депутати Віктор Чумак та Анатолій Гриценко. За словами парламентарів, Клюєв віддавав злочинні накази розігнати Майдан, і після його команди правоохоронці застосували силу проти мирних мітингарів. Нардепи наполягають, президент має усунути Клюєва з посади. Окрім того, опозиціонери заявляють про те, що над Києвом нависла загроза можливого теракту. Більше того, докласти руку до серії вибухів можуть працівники Служби безпеки України. Таку тривожну інформацію під час брифінгу оприлюднив нардеп від «Батьківщини» Андрій Кожем'якін. За словами народного депутата, вибухівку можуть закласти на станції метро, у торгові центри, а також на самому Майдані Незалежності, де зараз проходить протест. У зв'язку з цим депутат звернувся до керівництва СБУ з вимогою не дати підлеглим заплямувати офіцерську честь.
Розглядаються такі об'єкти, де найбільш скупчуються люди, тобто метро, вокзали, торгівельні центри, звісно, і наш Майдан. Більш того, навіть споруджені захисниками Майдану барикади планується використовувати для унеможливлення людям врятуватися в разі виникнення паніки, щоб люди опинилися в нібито у кам'яному мішку. Весь цинізм полягає в тому, що розробниками цих ідей планують зробити і перекласти всю відповідальність на опозиційних політиків.
Не варто зараз ділити українців на хороших і поганих. До цього закликає політолог Володимир Фесенко. Він наголосив, мобілізація відбулася з обох боків – опозиційного і провладного. І зараз необхідно терміново розпочати діалог і шукати компроміс. Ми є громадянами однієї країни і треба знаходити вихід із політичної кризи, закликав Фесенко.
Сьогоднішня ситуація, да, є мобілізація на бік опозиції, на користь опозиції, але відбулася і зворотня реакція. Відбулася політична мобілізація на підтримку і правлячої партії, і президента Януковича. І тут важливо зараз не стінка на стінку йти, або знайти вихід з кризи, політичний вихід, спокійний, мирний вихід без застосування сили, насилля. Або там, ну, навіть, да, хай виборці вирішують, хто правий, хто ні. Да. Проте тут же треба думати, як це зробити в правовому полі. Тому що в нинішній ситуації, за нинішнім правовим полем можна вийти теоретично на дострокові парламентські вибори, а от з президентськими виборами тут вже складніше. Вони можуть бути за Конституцією лише наприкінці березня 2015 року.
На 12-ту годину на повторних виборах до Верховної Ради проголосувало майже 19,5% виборців. Таку інформацію подають Українські національні новини із посиланням на Центральну виборчу комісію. Ну а найактивніші виборці в Обухові станом на 12-ту годину, за даними громадянської мережі «Опора», у 94-му окрузі проголосували трохи більше 27% виборців. Найнижча явка зафіксована на 132-му окрузі у Первомайську – 14%. Нагадаю, сьогодні відбуваються вибори у 5 проблемних округах. Комітет виборців зафіксував чимало порушень. Спостерігачі помітили провокації проти опозиційного кандидата у 197-му окрузі на Черкащині. Від імені Леоніда Даценка по округу розкидали листівки із закликом не йти на вибори, а їхати в Київ на Євромайдан. А от у селі Куріпчене Первомайського району, це 132-й округ, заїхало два автобуси з півсотнею людей, які намагались проголосувати. Спостерігачі їм завадили. Зі скандалу розпочалось голосування у 223-му окрузі в Києві. Зараз ви його бачите на екрані. Вранці до приміщення окружної виборчої комісії правоохоронці не пропускали народних депутатів і журналістів. Пізніше представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Аронець повідомив, що їх таки пустили до приміщення.
Я всегда <laughs> голосую. Во-вторых, это, я так понимаю, что это важное событие. Хоть и не очень с нами считаются, но в этой ситуации получается, что все-таки голос, я надеюсь, будет засчитан правильно.
Я голосував за киянина, який проживає в цьому районі в місті Києві. Не за полтавчанина, не за одесіта, не за тернопольчанина, а іменно за киянина.
Довжина бюлетеня, можливо, навіть більше метра, там 75 кандидатів, що створює певні суто технічні незручності і для виборця, і для комісії.
Незалежні спостерігачі повідомляють, що на 194-му виборчому окрузі на Черкащині також зафіксовані численні порушення під час голосування. Зокрема, до Черкаського пологового будинку лікарям наказали не пропускати спостерігачів для контролю прозорості голосування пацієнтів закладу. Подробиці порушень на цьому окрузі нам повідомив громадський активіст Сергій Варич.
Неодноразово нами фіксувалося на різних дільницях 194 округу особи, які фіксують голосування групи людей, які проходять, наприклад, через певні пункти, тобто там це може бути машина, мікроавтобус. В цьому мікроавтобусі сидять люди, які складають списки, да, фіксують цих людей, які йдуть потім голосувати, і ці деякі з цих людей ми бачили, що виходять з грошима. Була викликана міліція в деяких випадках. Ці факти зафіксовані, міліція отримує покази у людей. Такі факти досить не поодинокі були. Окрім цього, ще був випадок у Черкаському пологовому будинку, коли спостерігачам і навіть деяким членам комісії відмовили у тому, щоб спостерігати за безпосереднім голосуванням в палатах, вимагали від них, щоб у них була санітарна книжка і вимагали пройти флюорографію. І наразі ситуація така, що на цій дільниці, на нашу думку, результати голосування є нелегітимні. Сама процедура голосування відбулася з суттєвим порушенням закону.
На цю годину у мене все. Більше про вибори ми поговоримо у наступному випуску новин о 15-й. До нас має завітати голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Тоді ж розкажемо більше і про те, що відбувається зараз у центрі столиці. Дякую, що довіряєте нам.